Мене собою Ірка, спалахуюча зірка, коли ти дивишся, Ірка, пропалюєш мені дірку. Ірка, супердірка, Ірка, спалахуюча зірка, коли ти дивишся, Ірка, пропалюєш мені дірку. Ірка, супердірка.
Файно гуляє. А вчора як заснув, приснилась Ольга. У ванні спині парасолька. Наталка у спальні мене прибирає і на батуті мій сукень стрибає. Басейн пливою я і спів і співі, на будешафі мешки суші помела Анна сам великі зірки, але найкраща всіх то моя Ірка. Ірка,
Спалахуюча зірка, коли ти дивишся, Ірка, пропалюєш мені дірку. Ірка, супердірка, Ірка, спалахуюча зірка, коли ти дивишся, Ірка, пропалюєш мені дірку. Ірка, супердірка.
Давай, давай, зажигає. Ірка, спалахуюча зірка, коли ти дивишся, Ірка, пропалиш мені дірку.
Ірка, спалахуюча зірка, коли ти дивишся, Ірка, пропалюєш мені дірку. Ірка, супердірка.
Файно, молодці, ще одна веселенька, їдемо далі, гості. Ха! Раз, два, три, чотири, поїхали! Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха! Файно, файно, скачем, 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 скачем!
Ще ножки. Знала б ти мені, як мені жаль, знала б, як в грудях болить, бачила б ти того моє лице, і не потрібно було говорити, і не важливо, що я сказав, важливо, що сказала вона. Я все почув і все зрозумів, та й вона і в принципі не дурна.
Знову один стою, знову малювала, знову,
А вітер душу мою
гуляє гілку соснову, знову один стою, знову малювала, знову,
а вітер душу мою
гуляє гілку соснову.
Мені такий печальний момент, ну як тут не налити стакан, ну як? Ніби вже знайшли п'ятий елемент, розділивши його пополам. І не важливо, що я сказав, важливо, що сказала вона. Я все почув і все зрозумів, та й вона і в принципі не дурна.
Знову один стою, знову малювала, знову, а вітер душу мою гуляє гілку соснову, знову один стою, знову малювала, знову, а вітер душу мою гуляє гілку соснову.
Бажаємо на музикантів.
Знову один стою, знову малювала, знову, а вітер душу мою гуляє гілку соснову, знову один стою, знову малювала, знову, а вітер душу мою гуляє гілку соснову.
Файно всьому немов від висоти, бо так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. І я на небі, мила моя на небі, зоря моя на небі, і то я тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з Літаю знов і знов. І я не знаю, як світанок настає, і як закінчився улюблений альбом, бо не бажаю ні хвилини самоти. І так живу, немов літаю я, немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. І я на небі, мила моя на небі, зоря моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою, літаю знов і знов. Часом, коли я сам не свій, і в голові дивні думки, і на душі сумно, згадую я очі твої, і все стає мов навпаки, теплим таким. І я на небі, мила моя на небі, зоря моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою, літаю знов і знов. І я на небі, мила моя на небі, зоря моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою, літаю знов і знов, літаю знов і знов, літаю знов і знов. Хто з ким танцював, може поцілюватися файно. Шановні гості, будь ласка, одну хвилиночку уваги. Шановні молодятка, вас сьогодні вітали гості, ваші друзі, музиканти також хочуть приєднатися і вам символічні на згадку даруночки залишити. Піднімайтесь, будемо вас вітати. Шановні гості, будь ласка, хвилиночку уваги. Чш, тишина. Шановні молодятка, ми з днем весілля вас вітаємо, всього найкращого бажаємо, щоб жили в радості і мирі, щоб ви одного любили, щоб були щедрі і багаті, дитячий сміх лунав у хаті, щоб весело вам двом жилося, щоб добро у вас велося. Тобі дарунок від нас на згадку молодих булава. Піднімай до гори.
Ти будеш в домі голова. Ти дбай, щоб в хаті був достаток, принось і гроші, і зарплату. Горілку і друзів забувай, завжди додому поспішай, бо ти в сім'ї голова, в руках у тебе булава, правильно. Ну а качалка то для молодої, то добра річ для господині. Коли вареників зліпити, коли ще й тісто замісити. Але як наш молодий загуляє, йому качалка нагадає, що чоловік він вже жонатий, що поспішав завжди до хати. Прийміть дарунки, молодята, живіть щасливо і багато, ростіть дітей, дождіться внуків і до весілля золотого ідіть обоє рука в руку і разом з нами гості гірко нашій молодій парі. Файно, молодець, ми навіть не рахуємо, але лише щось трохи на завтра. Файно, молодці, можете ви присідати. Не будемо пити тою гіркою, що як той поцілує. Перший дружба дружку. Давайте файно. Молодець. Нічого, зараз другий друг покаже, як то має бути. Не будемо пити тою гіркою, що як той поцілує. Другий дружба дружку, давай, покажемо. Файно, на п'ять балів. Не будемо пити в цій гостинній хаті, як хай поцілує тьоща свого зятя. Тьоща файно підтираємо губи, підходимо до зятя три рази пилюля.
Не будемо гризти тую білу кістку, нехай поцілує свекруха невістку. Файно підходимо до невісточки. Як файно, попало в золоті руки, видиш? Не будемо гризти ті білі кості, найся поцілують між собою гості. Гості, Іване, гаси світло, цілуй Марічку, нині можна все. Не будемо пити тую гірку юшку, нехай поцілує перший другу дружку. А ну, може так буде ліпше чи ні? Ну, пробуй. Файно, дурний. Не будемо пити тую гірку юшку, нехай поцілує другий першу дружку. Файні двоє, і дружки, і дружби, молодці. Ми не признаємо ніяких талантів, нехай поцілують дружки музикантів. Ходіть трошки, дружки, до нас, засолодите до ранку без стало.
Файно? І молодята, так як має бути третій раз мінімум. Молодий, як місяць, молода, як зірка, просим повторити, щоб не було гірко, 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 гірко молодятам! Файно, гостеньки тепер разом з нами підтримуємо.
Мені когутя, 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 а я запіє, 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 вставай рано, Маріє, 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 вставай рано, Маріє, Маріє, Маріє. А я свої Матроні, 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 куплю майки червоні, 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 куплю майки червоні, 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 ще й сорочку червону, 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 бо я люблю Матрону, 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 бо я люблю Матрону, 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 а я свої Олені, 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 куплю майки зелені, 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 куплю майки зелені, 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 ще й сорочку зелену, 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 бо я люблю Олену, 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 бо я люблю Олену, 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 а я свої Оксані, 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 куплю майки за ой, латані, латані, куплю майки латані, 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 ще й сорочку за латану, латану, бо я люблю Оксану, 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 бо я люблю Оксану, Оксану, Оксану.
Шлюбазу ще одна файна пісенька, ви всі її знаєте, про файну дівчину Маруську. Співаємо разом з нами. Розпрягайте, хлопці, коні, та лягайте спочивати.
Вийшла, вийшла, вийшла дівчинонька, вранці.